Що би ви в першу чергу хотіли сказати по справі щодо кафе «Гелена»?
Дивіться, існують два будинки по вулиці Шевченка, центральні будинки. Це центральний будинок 24 і 22. 22-й будинок належить громадянці Бучок Олена Юрівна, 24-й належить сину голови фракції партії регіонів Поляку Владиславу, не сину, а його батьку, Поляку Миколі, фактично, да, Поляку Миколі. Почалася ситуація взагалом іще до спору у 2003-2005 році. Така собі жіночка, це Олена Юрівна, вона вирішила купити 22-й будинок від колишніх власників, це були Чік і ще інша жіночка. Вона купила старий будинок, це була харлупа, і вирішила побудувати фактично об'єкт господарювання, а саме кафе-магазин або ресторан, чи як вони вже його хотіли назвати, тепер він носить назву «Гелена». Колишня земельна ділянка, яка розділяла земельні ділянки Поляка і далі вже Бучок, вона фактично проходила по периметру старої будівлі, тої старої харлупи. Що зробила пані Олена? Вона зруйнувала, знесла цей старий будиночок, вона відступила від межі на 1 метр і побудувала згідно проекту і згідно дозволів на будівництво, вона побудувала там, власне, кафе-магазин «Гелена», який наразі там і існує. Зокрема, стіна старого будинку, тої харлупи, вона наразі стала огорожею між земельними ділянками. Але так склалося, що в нас в Україні і, власне, у Виноградові дуже багато земельних ділянок, от, власне, ці всі земельні ділянки, не факт, що вони всі приватизовані до сьогоднішнього дня. Це становить собою таку от суспільну проблему земельних правовідносин. Тобто люди користуються землею, але вони не мають права власності на неї. Так само було і по будинку 24, і по будинку 22. Ні там, ні та земля до кінця не була оформлена. Як починається оформлення землі? Спочатку отримується рішення міської ради, і на підставі рішення отримується державний акт. Державний акт не мали ані Поляк, ані Бучок, однак рішення мали і ті, і ті. Тобто фактично потрібно їм всього-навсього для того, щоб не було цієї конфліктної ситуації, після рішення знову ж таки оформити державний акт. У 2008 році почався спір, який ведеться і по телебаченню, який ведеться і в судах неодноразово, і який ведеться в засобах масової інформації. Спір полягає в чому, що коли ти хочеш оформити свою земельну ділянку, всі знають, дуже багато з наших глядачів знають, що потрібно збирати підписи від сусідів, чи не мають вони заборон або претензій певних. Звісно, що ні Бучок не підписувала Поляку, ні Поляк не підписував Бучок. Яка далі ситуація? Йдете в наш Білий дом, пишете заяву, що просите, щоб була певна постійно діюча комісія, що вона вирішила, як саме повинна проходити межа. Що робить ця комісія? Комісія має повідомити власника А, власника Б, вона має зробити компроміс.
І мають встановити, які ж все ж таки межі повинні бути відображені в державних актах. На жаль, комісія виходила, однак Олену Юріївну не було повідомлено. І комісія подивилася, що дійсно існує огорожа, оскільки ця огорожа – це частина старого ще будинку, да, є огорожа, але по якимось незрозумілим причинам у 2008 році комісія встановила якусь нову межу, іншу межу. І так сталося, що після того, як комісія видала цей акт, Олена Юріївна вийшло так, що вона побудувала свій кафе-магазин «Гелена» менше, ніж 1 метр до межі. Тобто виходить так, що комісія міської ради видала протиправно, винесла, встановила зовсім нову межу, яка не відповідає тій межі, тій огорожі.
На 1 метр лише різниця, так?
Різниця фактично, да, на 1 метр. Але цей метр став фактично загвоздкою того, що тепер це 500 метрів квадратних кафе-магазину «Гелена» вирішено в судовому порядку знести. Чому? У нас існують правила будівельні правила забудови, які чітко передбачається, що для того, щоб власник будинку міг його облаштовувати, штукатурити і так далі, і для того, щоб запобігти стіканню із твого будинку різних опадів, снігу і так далі на сусідню земельну ділянку, повинен бути відступ від найбільшої відступаючої сторони стіни в твого будинку до сусідньої межі земельної ділянки не менше метру.
Ну, це зрозуміло.
У 2008 році, як тільки межа була встановлена протиправно, поляк Микола організовує собі державний акт, і через деякий час він подає позовну заяву до Виноградівського районного суду про усунення перешкод йому користування його правою власності. Значить, вирішено, що Бучук Олена Юріївна, вона збудувала даний кафе-магазин протиправно. Вона, оказується, не мала вже ані правоустановчих документів на землю, оказується, вона вже не мала ані дозволу на будівництво, ані проекту і так далі, оскільки 2006-2007 року ці дозволи були скасовані заднім числом.
Є про це якийсь фактаж підтвердження цим словам?
Є, значить, є рішення Львівського апеляційного адміністративного суду, яким визнано і дозвіл на будівництво, і проекти.
Угу. Тобто суд скасував це рішення.
Суд скасував повністю.
На якій підставі?
На підставі тому, що Бучук Олена Юріївна мала рішення Виноградівської міської ради про виділення земельної ділянки, однак не дозакінчила його оформлення. Але ви маєте зрозуміти одно, що державний акт – це таке як посвідчення адвоката, як посвідчення журналіста і так далі. Тобто воно не породжує право, породжує право на землю все ж таки власне рішення Виноградівської міської ради. Державний акт – це як посвідчення, це є правопосвідчувальний документ, що ти дійсно маєш землю.
І скасовані були ці дані дозвола. Хоча, власне, законодавство українське передбачає, що якщо є акт індивідуальної дії, тобто він поширюється, допустимо, тільки на мене, або на вас, або на будь-кого іншого, то якщо він вже реалізований, а він вже був реалізований, бо дозвіл на виконання будівельних робіт вже був реалізований, бо вже будівництво було закінчено, так само і проект був реалізований, бо вже все, тобто його вже не потрібно, той проект вже було закінчено, вже введено в експлуатацію повністю. То такі акти індивідуальної дії, які вичерпали свою дію, їх вже не можна скасовувати. Однак, як вже повідомила мені Олена Юріївна і інші джерела, значить, вступили в хід гроші, кошти, і немалі кошти. Відомо, що син сусіда Поляка Миколи, він займається діяльністю стосовно перевезення товарів через закордон, має особистий бізнес і немалий бізнес. Саме тому він розполагається набагато більше фінансовими коштами, аніж, допустимо, будь-хто інший, да, у Виноградові. Це не є новиною. Він є головою фракції партії регіонів і місцевим депутатом. Офіційна позиція така, що суди, в принципі, приймали явно незаконні рішення. Явна незаконність рішення уже цього про знесенню судового засідання також полягає в тому, що знести будинок, як і будь-що інше, можна тільки за сукупністю триступінчастого тесту. Перше, це має бути істотне порушення прав, як і сусіднього землекористувача, і істотне порушення будівельних норм різних, так? Тобто у нас, у Олени Юріївни, якщо можна буде потім засняти самі будівлі, можна подивитися, що в неї знаходяться як і чутурни, як і сніготримачі, так само і всі інженерні конструкції стосовно запобіганню опадів, попадання опадів до земельної ділянки Поляка. Судовим засіданням це не було досліджено і написано, що в зв'язку з тим, що можливе буде протікання опадів, і воно буде порушувати права землекористувача Поляка, саме тому це стало підставою для подання позову. Однак це не було дотриманий цей тест у зв'язку з тим, що на всіх фотографіях експертизи і взагалі, навіть якщо вийти просто на місце, можна подивитися, що ніякі опади не можуть в принципі протікати, оскільки там всі інженерні конструкції. Я не думаю, що навіть у мене в офісі такі інженерні конструкції споруджені, да, як там споруджені по останньому слову техніки. По-друге, значить, ці істотні порушення будівельних норм, сам власник цього будинку, який будував самочинне будівництво, він повинен офіційно у суді відмовитися самостійно їх усунути. Хоча у засіданні апеляційного суду Закарпатської області Бучак Олена Юріївна сама сказала, що вона хоче усунути. Якщо мішає той нещасний 1 метр сусідньому землекористувачу, вона побудує внутрішню стіну і ту частину будинку, яка мішає, яка знаходиться на відстані 1 метр, вона просто-напросто знесе.
І це є у аудіозаписі, і це зафіксовано, що вона не відмовляється усувати порушення. Без питань, мішає, але мені не мішає, я ж перебудую.
Ну, там інша сторона, вони вже перебудували гараж, який він також не на тому місці знаходився, вони на 1 метр відійшли.
Так, дане судове рішення про знесення, воно має вплив на дві сторони.
Так,
Значить, там є позов первинний і є зустрічний позов. Значить, рішенням Виноградівського районного суду від 31.05.2011 року вирішено знести кафе-магазин «Гелена» і вирішено знести туалет, гараж і свинарник сусіда Поляка, які також були побудовані взагалі без жодних дозволів. Абсолютно. Тобто Олена Юріївна, вона отримала всі необхідні дозвола, однак в силу, да, їх скасували, хоча вони вже тратили, вони вже вичерпали свою силу, але їх було скасовано.
потім їх скасували.
Питання досить спірне, однак чітко судова практика передбачає, що тільки тоді, коли є письмова відмова власника самочинного будівництва, що він відмовляється усувати порушення, тільки тоді можна знести. І Верховний суд у дуже багатьох, десь близько 20 рішень, Верховний суд відмовляв у задоволенні позовів про знесення будь-якого будівництва, не тільки будинку або кафе-магазину, а взагалі навіть якогось будь-якого сараю, оскільки вважає, що взагалі такий спосіб захисту, як знесення будь-чого, це найсуворіший спосіб захисту, і він повинен використовуватися тільки у тих випадках, коли всі інші можливості захистити права та інтереси суміжних землекористувачів, вони не знаходять, вони вичерпані. В зв'язку з тим, що у цьому кафе-магазині, цей кафе-магазин він побудований на дві частини, житловий будинок і, власне, сам кафе-магазин. Там в житловому будинку проживають діти двоє неповнолітніх. І довідка про те, що там проживають, також була долучена до судового засідання.
До речі, у акті написано, це комерційного призначення чи для проживання земля Олени Юріївни?
Значить, у акті державному, державний акт до сьогоднішнього дня не видають Олені Юріївні. Не видають. Тобто вже подавалися неодноразово позовні заяви, що є рішення, будь ласка, видайте нам державний акт. Вони кажуть, що допоки там буде кафе-магазин по свідоцтві, вони не можуть видати державний акт на обслуговування житлового будинку. Однак у нас знову ж таки інша колізія. У українському законодавстві не існує жодної норми, яка передбачає, як можна перевести із нежитлового будинку у житловий будинок. Хоча навпаки передбачено. І навіть Державний комітет України з будівництва, він сам роз'яснив у листі, що дійсно такого поки що законодавчого акту не існує. То по великому рахунку потрібно або якось його перевести. Ми вже пробували через суд. Значить, Виноградівський районний суд у 2010 році за головуванням Ріжко Ганни Іванівни, він визнав позов і він визнав перевести із нежитлового будинку у житловий будинок, щоб все ж таки Олена Юріївна могла собі виготовити державний акт. Однак сусід Поляк, як тільки дізнався про існування такого рішення, знову ж таки його оспорив, і апеляція його міфічним образом скасувала. Тобто таке, яке порушення.
Міфічним образом скасовують усі із найнижчої інстанції суди, аж до Київського, ну, Верховного, чи який це там Останній суд був.
Значить, яка дивіться, яка взагалі, який ланцюг?
Так.
31.05.2011 року суддя Леньо Виноградівського районного суду виносить знести і кафе-магазин, і поляківський сарай, гараж, і туалет. 12.09.2012 року апеляційний суд Закарпатської області, він відхиляє апеляційну скаргу Бучук і залишає рішення в силі.
Виноградів, Ужгород,
Виноградів Ужгород. Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних кримінальних справ 5 грудня 2012 року. Він також залишає касаційну скаргу без А також ми подавали заяву про перегляд на Верховний суд у зв'язку з тим, що Вищий спеціалізований суд до 5.12.2012 року, значить, він виніс 20 рішень, яких відмовляв у задоволенні позовів про знесення, у зв'язку з тим, що дійсно от нема письмової згоди, нема експертиз і так далі.
Київ.
Однак 5.12 він виніс абсолютно кардинально протилежне рішення своїм попереднім рішенням. У зв'язку з тим, що є несумісність практики застосування норм матеріального права, є у цивільному процесуальному законодавстві можливість оспорити ще до Верховного суду, який має поставити точну крапку, як то чи іншу норму права треба застосовувати.
Ви оскаржили у Верховний?
Однак ми оскаржили Верховний суд, однак навіть до допуску не було нас долучено. Тобто допуск до Верховного суду здійснює все ж таки оцей самий Вищий спеціалізований суд. Ну і вони відмовили.
Вже всі суди були підкуплені. Від Виноградова до Києва.
Є неофіційна інформація по джерелу, що навіть у Києві було віддано 20 тисяч доларів, але це в пакеті, щоби навіть відмовили вже після того навіть у допуску Верховного суду. Що стосується всіх механізмів захисту, значить, ми вичерпали. Ми звернулися до Європейського суду в Страсбурзі.
Так.
Наразі ми очікуємо відповідь від Страсбурга по поводу прийнятності чи неприйнятності нашої заяви. Значить, шкода досить велика, шкода становить 4 мільйони гривень.
Морально.
Не тільки моральне, матеріальне, так ви, якщо подивитися на оцінку будинку, будинок приблизно цей кафе-магазин 500 метрів квадратних у центрі Виноградова, він...
Ага. Ну, просто це справа людини, тобто я це...
Це справа людини, це все інше моральна шкода, але десь приблизно, грубо кажучи, 1 мільйон коштує сам кафе-магазин «Гелена», який вирішили знести. І ми вважаємо, що національні суди і взагалі Україна не забезпечила реалізацію статті 6 Декларації Європейської, конвенції маю на увазі, стосовно того, що держава України повинна забезпечувати розгляд будь-якої справи в суді на принципах справедливості і розумності строків. Ну, вибачте мені, якщо справа розглядається з 2008 року до 2013 року, я вважаю, що тут ні розумні строки не дотримані, ні принцип справедливості. Бо у будинку проживають багато людей, в тому числі неповнолітні діти. Наразі будинок, якщо і знаходиться менше 1 метра, ніде, ні у Виноградові, ні в Ужгороді, ані в Києві не було доказано, яким чином саме оцей менше ніж 1 метр будинок, він порушує права та інтереси сусіда поляка.
Тут, якщо вже говорити про це, наскільки я пам'ятаю, наскільки десь говорила інша сторона, вони Доводили таким чином, що от, власне, була спочатку усна домовленість між сторонами, коли ще не було конфлікту про те, що от там буде певне кафе на першому поверсі і житлове приміщення на другому поверсі. Але потім так вийшло, що ну, за їхньою версією, пані Олена вийшла за межі, значно вийшла за межі, не, там не 15 метрів в довжину будинок, а там десь 40 метрів і так далі.
Ну,
І там кондитерський цех і ресторанно-готельний комплекс звучало у якомусь там якійсь назві.
угу. Угу.
І почалися до часу ночі ці всі гуляння масові і так далі, що дійсно могло заважати сусіду.
Угу. Ну, дивіться, значить, позиція така, що старий будинок, то от це старі трущоби, які були викуплені у 2005 році, вони завдовжки мали 20 метрів. Розумієте? Новий будинок, я не думаю, що логічно взагалі міг бути 15 метрів або менше. Звичайно, що построївся буде великий будинок. І там нема такого, що на першому поверсі це, допустимо, кафе-магазин, на другому поверсі житлова площа. Взагалі більше ніж половина цього всієї будівлі, цього величезного масиву, це житлова площа. І тільки фасад самої будівлі являється собою кафе-магазин. Кафе-магазин працював до 23-ї години, в ньому знаходився один невеличкий телевізор і дві колонки 15 ватні. Як ви думаєте, чи може от такий кафе-магазин, який працює тільки до 23-ї години, чи може він порушувати громадський порядок? Бо наразі
Є інші, які порушують. Да.
напроти Поляка знаходиться відомий ресторан, кафе-ресторан «Фонтан». Цікаво, чому Поляк до Шеріги не подає відповідний позов про знесення або про усунення перешкод йому як землевласника. Хоча по практиці він, в принципі, може вже принести ті свої попередні рішення судові по Бучаку Олені, да, і застосувати їх як практику, що дійсно, бачите, Виноградівський суд колись то мене захистив, так захищайте мене і тепер. Чому, цікаво, Фонтан не мішає, однак сусідній кафе-магазин, який має телебачення, я, наприклад, сам також маю телебачення, але я не мішаю своїм сусідам, правильно? Бо телебачення нікому ніколи нікуди не мішає. Це раз. По-друге, стосовно кондитерського цеха. Це таке також міфічне поняття, яке виникло у рішенні Львівського апеляційного адміністративного суду. Що стоїть написати судді слово «кондитерський цех»? Коли не існує жодного висновку спеціаліста, коли не існує огляду місця спору, коли не існує інше будь-якого документу, або там, я знаю, по проекту і так далі, яке дійсно стверджує те, що такий кондитерський цех існує. Там такого ніколи не існувало, я там був неодноразово, починаючи на виставках, знаєте, картинних, закінчуючи, просто в гості приходили. Ніколи там ніякого кондитерського цеху не було. І 14 вікон, які також міфічно появилися у цій же самій, власне, постанові Львівського апеляційного адміністративного суду, також воно появилося ні звідки. Однак, знаєте, у нас цивільне процесуальне законодавство передбачає, що ті факти, які встановлені в інших рішеннях суддів по будь-яким справам, навіть той кримінальним справам, господарським, адміністративним, вони не потребують доведення у інших справах.
Угу.
Тобто вони вже стали фактами для інших суддів.
Вони стали фактами просто-напросто, тобто, розумієте, якщо, не дай Бог, на вас подадуть якийсь позов, і ви не будете навіть повідомлені про цей позов, а таке дуже часто буває, що просто-напросто вам повістка може не надходити. І десь у якомусь судовому рішенні напишуть, що редактор такого-то видання є двоголовий верблюд, то щоб ви знали, що якщо 20 інших справ буде, то у 20 справ інших можна принести це рішення, і не потрібно доказувати ніде, що ви будете двоголовим верблюдом. І якщо ви не скасуєте це рішення суду, для всіх, для всієї держави України, для всієї території, ви будете двоголовим верблюдом. Отак само вийшло і з пані Оленою Юріївною.
Досить жорстке порівняння, я би так сказав.
Я вам скажу так, що це нам показував викладач ще у 2009 році, коли він нам вів пару, він сказав це, що в нас жорстке не порівняння, жорстке законодавство, в принципі.
Тим не
І дуже часто воно так і може бути.
не менше, яким ви бачите можливе розв'язання цієї всієї довгої історії?
А я вам скажу, значить, по-перше, ми хотіли укладати мирову угоду.
І та сторона хотіла мирову угоду.
Весною 2014 року ми уклали мирову угоду у мене в офісі. Вже на стадії виконання, бо можна укласти мирову угоду до рішення і після рішення. Ну, ми вирішили скористатися другим варіантом. Ми понесли на затвердження у виконавчу службу, виконавча служба передала в суд, щоб він встановив, чи дійсно бажає сторону укласти мирову угоду, і вже підписано її затвердити. Ну і що ви думаєте, на засідання вже суду прийшов представник пана Поляка, який сказав, що ніякої мирової угоди не буде. Ось так закінчилася фактично така епопея по поводу мирової угоди. Наразі ніхто миритися не хоче. Значить, я бачу два варіанти вирішення цієї ситуації. По-перше, це те, що Поляку видано земельну ділянку, власне, після якої він став землекористувачем і землевласником, так? У 99-му році рішення виконавчого комітету. Я вам скажу так, що всі землі, які знаходяться в населеному пункті міста Виноградова, вони всі належать територіальній громаді міста Виноградова, тобто і мені, і вам, і всім співмешканцям. І розпоряджатися всіма землями має право тільки сесія Виноградівської міської ради, коли збираються всі депутати і коли вони одноголосно проголосують, допустимо, таким, таким, таким-то громадянам виділити земельну ділянку безоплатно, там-то, там-то, там-то. Однак в 99-му році зовсім по-інакшому було. Є виконавчий комітет, який не є сесією Виноградівської міської ради, і він видав протиправно Поляку дану земельну ділянку. Наразі ця справа розглядається в Виноградівському районному суді. І якщо буде визнано недійсним дане рішення, а воно по законодавству і по практиці, у нас є практика Києва, яка дійсно передбачає, що до 97-го року ще могли виконавчі комітети від імені Виноградівської міської ради розпоряджатися земельними ділянками. Однак після червня 97-го року, коли набрав законної чинності закон про органи місцевого самоврядування в Україні, значить, дане право виконавчих комітетів забрали.
Тобто є прецедент у вашу користь.
По-перше. Другий варіант, <clears throat> земельний кодекс передбачає, що то, що ми говорили, коли земельна комісія виходить і вирішує компроміс між землевласниками, коли один ні один не хоче підписувати, Земельний кодекс передбачає, що в разі незгоди ми маємо право оспорити фактично цей акт, коли межі встановлюють неправильно. У 2011 році ми подали відповідний позов. Дана справа була зупинена, однак знову тепер відновлена. Ми хочемо заявити відповідні і позовні вимоги стосовно того, щоб визнати даний акт ще комісії 2008 року недійсним і зобов'язати Виноградівську міську раду заново вирішити земельний спір, однак уже на підставі чинного законодавства. Якщо приходить земельна комісія і бачить, коли є забор між одним землевласником і другим землевласником, то вона повинна виділити так земельну ділянку, щоб вона проходила по фактичній межі, а не зробити якусь уявну межу. Вони поставили точку 1, точку 2 і провели просто між ними пряму лінію. Хоча забор там має дуговидну форму, тобто вони мали встановити так, як воно є в натурі. Інше питання, звичайно, якщо б нічого між ними не було. Буває таке, да, в селах, коли ніякої дерев немає, ніякої городини немає і так далі.
І всі розуміють.
Тоді вже набагато важче, але люди, тут вже є забор, розумієте, він давно там стоїть. Тобто виходить так, що Поляку наразі належить та земельна ділянка, яка колись то була під старим цим будинком, під старими трущобами, і вона була викуплена Бучук Оленою Юріївною. Виходить, взагалі незрозуміла ситуація. І якщо би правильно тоді міська рада визначила межі, не було б жодної питання. Тобто не було б взагалі жодної зацепки, за якої би поляк міг би до Олени Юріївни пред'явити позов. І що стосується морального права, перед тим, як підписувати проекти, перед тим, як отримати дозвіл на будівництво і перед тим, як будувати, Олена Юріївна приходила до поляка, я знаю, що вони є якимись родичами навіть, і вони узгоджували це питання.
Так, була усна домовленість.
Була усна домовленість. Чому <clears throat> після того помінялося як і відношення, так і плани, так і взагалі ставлення до сусіда, незрозуміло. Це може бути а. Заздрість, це може бути б. Особисті якісь відносини, це може бути С, грубо кажучи, позиціонування. Та? Допустимо, ми є царями у цьому місті, ми будемо робити так, як ми захочемо.